Шановні представники бізнесу, підприємці, усі, хто працює у секторі національної економіки. В понеділок, 17 березня, відбудеться розширена онлайн-зустріч із бізнесом країни у межах роботи національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Новий формат системного, конструктивного діалогу влади та бізнесу на регіональному рівні дозволяє вчасно реагувати на запити підприємців, підтримувати їх. Формувати критично важливий в умовах війни пакет пропозицій загальнонаціонального рівня для розгляду на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. За 6 місяців роботи національної платформи в 24 регіонах проведено понад 500 засідань. Залучено більше ніж 45 тисяч підприємців та 10 тисяч представників органів влади і експертів різного рівня. Разом із Міністерством економіки України ми представимо нові цифрові інструменти взаємодії влади та бізнесу, як на регіональному, так і на загальнонаціональному рівні. Запрошуємо кожного підприємця, який попри війну залишається в Україні, продовжує працювати та зміцнювати державу, приєднатися до цієї онлайн-зустрічі, долучитися до десятків тисяч тих, хто вже приєднався до національної платформи, стати учасником системних змін та дати свою власну оцінку умов для ведення бізнесу у своїй громаді, у своєму регіоні та у нашій країні в цілому. Дякую за стійкість, взаємодію та підтримку. До зустрічі на платформі «Діалог влади та бізнесу». Разом переможемо! Слава Україні!